Я не знаю, чи це можна казати на Ютубі, до речі, треба подивитися. Ні. Я там краще піду до друга, піду до знайомого, піду до близьких. Хороший мальчик такой, почему бы нет, или хорошая девочка. Блін, як я задовбався. Ой, на кінець я не дома, да. Клас. Бомж Валера теж згоден. Всім привіт! З вами Дар'я, і сьогодні я розповім вам дванадцять прихованих признаків того, що ви не задоволені своїми відносинами. Що ж, тепер ви готові подивитись в очі правді? М? Часто нещастя в відносинах проявляється скритно. І не хочеться вірити в те, що відносини починають давати тріщину. Що ж, що б то не було, ви можете провести розмову з партнером, потенційне лікування, шукати допомогу, але з цими признаками ви остаточно поставите для себе точку, чи все в порядку з вашими відносинами, чи, можливо, вам варто подумати про те, щоб щось змінити, або взагалі розлучитися з вашим партнером. Ти втомився. Частіше всього ми відчуваємо радість, натхнення після проведення часу з нашим партнером і хочемо з ним бачитись і проводити з ним час. Але коли ти втомлений після відносин, не хочеш бачитися з цією людиною і відчуваєш, що тобі неприємне перебування поруч з ним, то це вже тривожний дзвіночок, означає, що щось уже в твоїх відносинах не так. Ви шукаєте причини не бути вдома. Наприклад, додаткове відрядження, або, можливо, терміновий виклик на роботу, або ви маєте вирішити проблеми своєї сім'ї, своїх друзів, знайомих, собаки, кота, бомжа Валери на вулиці. Ну, тобто все, лиш би не бути вдома, лиш би не бути своєю половинкою, і це для вас таке, знаєте, полегшення. Фух, ой, на кінець я не дома, да. Клас. Бомж Валера теж згоден. Ви ловите себе на тому, що говорите маленьку брехню. Ох, тут маленькі ці побрехеньки, оце у нас запитують, як твої відносини, ти такий супер, клас, а на душі в тебе там е, камінь такий лежить, і ти такий, блін, як я задовбався. Просто маєте зрозуміти, що якщо ви кажете партнеру, я тебе люблю, друзям, я його люблю, і всім розказуєте, як у вас все добре, але в цей момент у вас на душі якось важко, тяжко, ви думаєте, а нащо мені взагалі ці відносини? Тобто будьте чесні з собою, не обманюйте інших і себе в першу чергу. Ви відчуваєте бажання збитися з шляху. Що це може означати? Ви, наприклад, не дома, хочете з кимось пофліртувати, або, можливо, вам симпатизує інша людина, і ви думаєте, Хороший мальчик такой, почему бы нет, или хорошая девочка. І ви в відносинах, тобто це вже означає, що ви не задоволені своїми відносинами, ви хочете цієї любові, ви хочете е, цієї романтики, розумієте? Ви більше не ділитесь. Якщо раніше ви приходили і хотіли ділитися всім з вашим партнером, обговорювати якісь інтимні запитання, то зараз ви такі: ні, я там краще піду до друга, піду до знайомого, піду до близьких, і з ними це все ми обговоримо, і ці люди мене зрозуміють. І коли ви так робите, між вами починає появлятися прірва. Це вже погано, адже ви не хочете ділитися своїм партнером і обговорюєте ваші відносини з іншими людьми, тому що вважаєте, що вони вас більше зрозуміють. Ви відволікаєте себе випивкою та іншими препаратами. Тобто, якщо ви помітили, що раніше ви випивали тільки в колі знайомих, друзів, зараз це почало траплятися частіше і частіше, це може бути поганим тривожним зв'язком, це означає, що ви не задоволені вашими відносинами і чому ви своє таке горе вбиваєте в... Я не знаю, чи це можна казати на Ютубі, до речі, треба подивитися. А, ну, ви зрозуміли, якщо ви випиваєте. Тяжко змусити себе налаштуватись. Якщо раніше ви пишались тим, який ви класний слухач, а зараз ви просто не хочете, не можете, просто не хочете слухати вашого партнера, і це для вас така тяжка справа, ви б краще десь пішли, прогулялись, послухали спів пташок, чим вашого партнера, то це такий дуже серйозний значок про те, що у вас більше немає спільних інтересів, немає нічого спільного і між вами росте прірва. Розумієте? Ви відчуваєте себе подавленим. Це може бути з різних причин насправді. Тобто справа може бути як в вашому партнері, так і в тому, що ви там не здійснили якісь свої мрії, цілі, не задоволені своєю роботою, можливо, це справа в друзях або в сім'ї. Для цього вам варто поговорити зі своїм близьким другом, консультантом або терапевтом, для того, щоб вияснити, чому ви відчуваєте себе подавленими, з чим це пов'язано. Якщо ви відчуваєте, що негатив настільки поширений, що ви не можете зрозуміти, звідки він виходить, тобто в чому причина, то вам варто звернутися до вашого ліпшого друга, консультанта або терапевта для того, щоб знайти ту саму причину вашої подавленості. Ви стаєте емоційними в колі друзів або сім'ї.
Вас, як завжди, запитують, як ви? І ви неочікувано заплакали. Це відбувається вперше, чи це вже відбувається багато разів? Якщо так, то в глибині душі ви розумієте, що щось не так, але ви чекаєте надійну людину, яка розповість вам, в чому причина. Вам варто пошукати допомоги в людях, які не входять в коло ваших відносин, і вже тоді приймати важливі рішення. Ви уникаєте фізичного контакту. Якщо ваша половинка приходить додому, ви одразу йдете на диван, лиш би не обіймати і не цілувати її. Коли ви лягаєте спати, ви відвертаєтесь від неї і вдаєте, що ви спите, лиш би не мати фізичного контакту з нею. Звертайте на ці фактори, адже це може бути тривожним дзвіночком. Ви починаєте заздрити всім. Вашим друзям, знайомим, вашим роботодавцям, прохожим на вулиці, бомжу Валері і всім, кому тільки можна, тому що через те, що ви не задоволені своїми відносинами, вам здається, що у всіх все прекрасно. Насправді це дуже важливо. Якщо ви знаходитесь в гарних відносинах, то ваш погляд на світ буде більш адекватним і ви не будете заздрити іншим. Ви постійно дратуєтесь. Якщо ваш партнер щось говорить не так або робить не так, вас це дуже бісить, і ви так сильно радієте, коли він кудись має змотатися від вас, і ви такі «Вау, да, супер, клас!». Це один із червоних прапорців, адже якщо ви постійно знаходитеся в цьому е, відчутті роздратованості, це означає, що вам треба передивити свої цінності і, можливо, закінчувати ваші відносини. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, і я сподіваюся, що ви зрозуміли, чи задоволені ви своїми відносинами, чи не задоволені. Якщо ні, то краще йдіть геть, вирішуйте це питання. А з вами була я, Дар'я. До нових зустрічей!